Я Валерій, в мене немає грошей, я можу відсмоктати, якщо ви не проти.
Це неправда, це неправда. Чат, я вже заплатив гроші, я заплатив карточкою.
Пане водій, виженіть цього педофіла з авто.
<laughs> Не звертайте, будь ласка, уваги, вони просто приколюються. Трошки. Да, добре.
Їдь вже скоріше додому, будемо жаритись в ліжку.
Я не знаю, хто це скидає. Дає.
Валера, коли ти розкажеш батькам, що ти гей?
Не знаю, коли стану ним, то тоді розкажу, мабуть, я думаю.
Операційна. Медсестра кричить, у нього з'явився пульс, він повертається.
Угу.
Тут лікар вирубає електрику, повертатися – погана прикмета.
Угу. Да, ну лікар такий, да. Вірить у прикмети, я поняв.
Валерій, в смислі приколюємося, не потрібно скривати, що ти гей і і ще дуже любиш в жопу.
Це неправда, це неправда, це неправда, я таке ніколи не казав.